Добрий день, пані та панове. Сьогодні в нас на огляді ось такі чудові акумулятори Samsung 25R inr 18650. Ми проведемо тест. Ну, я вже провів тест на зарядці Opus BT S3100. Током заряда розряда 700 мА. І ось у нас такі результати по ним. Зараз ми ще глянемо. Зараз одною рукою не дуже зручно, але я виміряв внутрішній опір акумуляторів. Вони становлять при частоті 1 кГц в районі 12 міліом. Так, у нас є ще чудовий такий прилад, яким ми заміряємо розряд даних акумуляторів при тоці, при струмові 10 ампер з термодатчиком, щоб контролювати температуру розряду. Так. Трішки так, щоб видніше було. Так, запускаємо тест. Температура на акумуляторі 25 градусів. Розряд пішов. А зараз поговоримо про основні характеристики даних акумуляторів. Так, це в нас вага 43 грама. Опір не більше 18 міліом по специфікації. В нас по вимірам десь 12 міліом плюс-мінус. Номінальна напруга 3,64 вольта. Так, далі в нас стандартний зарядний ток в нас 0,5 С, 1,25 ампера, максимальний 4 ампера. Так, напруга розряду максимальна 2,5 вольта. При струмові, а максимальний струм розряду у нас 20 ампер. Так.
Так. От при струмові розряду 10 ампер. Середня ємність акумуляторів повинна становити 2540 мА. Так, тут ще є така гарна інформація. Це температура при розряді в 1 С це 2,5 ампера, це 31 градус, при 5 амперах це 42 градуса приблизно. При 10 амперах це 60, при 15 це 80, при 20 це 100 градусів. Тому я тест проведу при 10 амперах. У нас не повинно піднятися більше 60 градусів. Так, глянемо, що в нас зараз відбувається. Напруга просіла до 3,68 вольта. Струм у нас 10 ампер. Потужність розряду 36 Вт. Так, уже 460 мА розрядило. За майже за 3 хвилини. Температура у нас піднялась до 32 градусів. Так, ще глянемо на самі акумулятори. Ось вони. Так, по основних, що ми тут маємо? Тут назва моделі 25R. Далі йде назва компанії, це Samsung, SDI це завод, вісьмірка це в нас ревізія 8. І оце напис LM3T це дата виробництва. Тобто нас цікавить друга буква М. Це означає, що вони зроблені в 22-му році. 3T означає, це коли зроблені, третій місяць. Так, ще Samsung під термоплівкою має написи. Це напис моделі. Модель. Так, фокусуйся. 25R дублюють. Так. Ще на мінусовій клемі в нас є штамп. Ось він там під термоплівочкою знаходиться. Ну і плюс видно, що він новенький, оригінальний акумулятор. Моделька дуже гарна. Вона підходить для електро інструменту, електровелосипедів, електротранспорту з низькою ємністю акумуляторів, тому що вони високострумові. В принципі, для електротранспорту великої ємності більше 10 ампер годин, там 36 вольт, 24 вольт, 48 вольт. Зручніше і доцільніше собирати не на таких високострумових акумуляторах, а якщо потрібна маленька ємність і велика потужність на віддачу і струм, то Samsung 25R дуже, дуже доречні в цьому плані, дуже якісні акумулятори. Так, глянемо, що у нас відбувається з тестом. Так, що ми маємо? 10 ампер розрядний струм, 3,5 вольта. Тест у нас триває вже 5 хвилин. Розрядилось 936 міліампер. Так. Температура, головна температура, скільки у нас? 35 градусів. Да, дійсно, не сильно гріється. Даже самий значний нагрів відбувається на клемах. Ось тут. Так. Samsung 25R, звісно, це не самі кращі високотокові акумулятори, але за свою ціну вони дуже непогані. Краще 25R Samsung це 25S. З Sony Murata це VTC 5, VTC 6A. Ну, VTC 4 вони, у них ємність менша, ну, струмовіддача більша. Ну, десь на цьому рівні VTC 4 Sony Murata.
Так, що в нас з тестом відбувається? Напруга знизилась до 3,4 вольта майже, 4 десятих. Так, ми віддали 4,7 Вт годин, 1330 мА годин. Температура в нас 40 градусів. Хотів запитати, який тест яких акумуляторів вам дуже був би цікавий. Пишіть в коментарях, проведемо тести, виміряємо, що з себе представляють. Ще проводив досліди з таким перехідником, холдерами на 18650. Тут, ну, і різні теж є. Але вони мені не так сподобалися, як оця штука. Тут контакти, перехідний опір в них більш значний, і тому нагрів на клемах більший при великих струмах. Більше 10 ампер їх використовувати не бажано, тому що акумулятор гріється більше не від внутрішнього розогріву елемента самого, а від клем, на яких дуже значний опір, і при великих струмах тут велике падіння потужності. Ну і ця потужність і кудись діватись треба, от вона і уходить на нагрів. Так що більше 10 ампер оцю штуковину використовувати не можна. Так, в принципі, можна використовувати до 10 ампер.
Так, що у нас відбувається? Напруга вже впала до 3,2 вольта майже. Так. Ми віддали 6,4 Вт годин і 1838 мАч. Температура в нас 40 градусів на елементі. Ну, на дотик десь так і є. Не більше 40 градусів. Продовжуємо тест. Також посилання на дані акумулятори будуть в мене в описі. Можете переходити за посиланням, замовляти по гарній ціні. Так, що у нас відбувається з тестом? Напруга вже впала до 2,9 вольт майже. Ми віддали 7,7 Вт годин і ємність 2290 мА. Так, температура у нас не піднялась більше 44 градусів. Ну, на дотик десь так і має.
Так, і нагадаю, при розряді в 10 ампер у нас температура не повинна перевищувати 60 градусів. Так, що ми маємо з тестом? Майже вже закінчується, закінчився. Так, ми віддали 8,3 Вт години і ємність 2483 мА годин. Так, і глянемо, у нас температура була 46 градусів максимально. Так. Дістанемо акумулятор. Ну, тут саме більше нагрівся він на клемах. Ну, ємність, в принципі, вписується в даташит 2483 мАч. Так що це дуже гарний результат. Акумулятори дуже гарні. Так що для шуруповертів, іншого електроінструменту, також електротранспорту, FPV-дронів і різних приладів, які потребують велику струмовіддачу, вони дуже гарні. Дякую за увагу. Якщо потрібно тести провести інших акумуляторів, то пишіть в коментарях.